Вибачте, що ми знову вас сьогодні заставимо плакати, але це потрібно зробити. Колектив Долинської дистанції електропостачання дуже поважав, дуже поважав вашого батька, вашого чоловіка, вашого родича, вашого дідуся. Так що, вибачте, якщо ми вам знову принесемо трошки такого смутку у вашу душу. Ми починаємо.
Наче грім з небес пролунав, прокидаюсь посеред ночі, а у вікна б'ється війна, хижим звіром дивиться в очі, розриває вени доріг, а земля сивіє від болю, але небо мій оберіг, я його залишу з тобою. Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все, що буде, не так, як нині, ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні.
Війна. Явище жорстоке та страшне. Поки на землі існує злоба і ненависть, існуватимуть і війни, які наносять бойові рани людям, забирають життя дітей та близьких. Але українцям властива любов до своєї прекрасної батьківщини. Ця любов спокон віків проявляється в їх готовності захищати свою вітчизну. Сьогодні в Долинській дистанції електропостачання з'явиться ще одна пам'ятна меморіальна дошка, яка буде нагадувати нам з вами про війну, про смерть, про материнське та людське горе. Мітинг, присвячений відкриттю меморіальної дошки нашому загиблому воїну, нашому колишньому працівнику, нашому Поліщуку Василю Анатолійовичу, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні Слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Гірко, образливо та важко на душі. Йдуть від нас кращі з найкращих. Нічим не заповнити ці втрати, жодними словами не втішити рідних та близьких. І лише одне може пом'якшити гіркоту втрати. Це наша з вами пам'ять, наше розуміння, що ця жертва була немарна. Він загинув. Він загинув в ім'я життя інших, в ім'я спокою і миру на нашій землі. Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні, це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки схід країни від зла захищають, б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна війшла в майбуття вільна, сильна, без чвар та війни, віддають самоцінне життя України найкращі сини. Сьогодні ми з вами схиляємо голови перед світлою пам'яттю Василя Поліщука. Для когось він був просто Вася, Для когось він був братиком, а хтось на все іче кричав «Васіко», і він відзивався. Тому що багатьох людей в пам'яті він залишиться як позитивний, добрий, веселий чоловік. Це була дуже-дуже світла людина, який понад двадцять років пропрацював в Долинській дистанції електропостачання на посаді газоелектрозварювальника в нашому ремонтно-механічному цеху. Він був професіонал своєї справи. Мабуть, немає жодної людини в нашій дистанції, в нашій громаді, кому б він просто не допоміг, якщо він цього потребував. А святкові заходи, вони ніколи не від... проходили без Василя. Коли він брав у руки гітару, то всі або замовкали, або співали з ним, або танцювали. В січні двадцять другого року ми з гордістю та пошаною провели його на заслужений відпочинок. В нього було дуже багато планів щодо щасливого життя своєю сім'єю, своєю родиною на пенсії. Але всі плани зруйнувала, перекреслила ця проклята війна. Він, не вагаючись, в перших рядах, з перших днів пішов в воєнкомат і поїхав на схід захищати нас з вами і нашу країну. Да, він приїжджав в відпустки. Коли він приїжджав в відпустки, він завжди заходив в ВЧ. Всі помните, да? Він заходив, щось розказував, щось говорив, казався бути веселим, але, але його очі говорили геть інше. Але він ніколи не жалівся, він ніколи не казав, що йому важко, йому боляче, йому погано. Він, його всі просили: залишся, досить, хватить, ні, я не можу, там хлопчики, там мої, мені треба захищати, я піду. І ось двадцять п'ятого серпня двадцять другого року він до нас заїхав в новій такій красивій військовій формі, такий весь був радісний про те, що він їде сюди, як казав він, на свою територію, сюди, на південь, захищати нас звідсіля. І якось він з нами прощався, якось, якось странно, якось особисто. Тобто, мені здається тепер, що, мабуть, він щось відчував.
І ось двадцять дев'ятого серпня двадцять другого року звістка про те, що Василь не виходить на зв'язок, обійшла всю нашу дистанцію, все місто. Але ми до останнього, ми до останнього вірили, ми до останнього вірили, що це все маячня, що він десь там, десь, десь поранений, десь в госпіталі, десь пам'ять, може, і потеряв, десь телефона немає. Ми всі чекали і надіялися. Але, але двадцять дев'ятого серпня двадцять другого року під час виконо-, виконання бойового завдання Василь Поліщук загинув. Плаче мати, тужить Україна, ідуть, ідуть у засвіти орли, мов голубка посивіла жінка, сил немає вже й сльози лить. Кожну мить його все виглядала, видивлялась на порозі вдаль, чи то їла, чи то ночі спала, чорна обр-, облягла її печаль. Він загинув, відійшов, немає. Він лелекою над нами пролітає і шле він нам з вами вітання із небес. Так він дуже всіх любив. Він любив свою родину, своїх діточок, своїх онуків. І завжди про них дуже-дуже тепло нам розповідав. Та й ми всі його поважали і любили. Кожен із нас, кожен із загиблих воїнів залишиться в нашій пам'яті. Вдячність за їхній подвиг житиме в наших серцях. Шановне товариство, почесне право відкрити пам'ятну меморіальну дошку пам'яті воїну, який загинув у цій страшній проклятій війні з російськими загарбниками, надається родині, сім'ї Василя Поліщука, дружині, дітям, онукам.
Прапор складіть зразу. Візьміть, будь ласка, цей прапор. На, на, скільки хоче, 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 хоче. Візьміть, будь ласка, цей прапор. Оксана, тут ваш. Запалим вічний ми вогонь скорботи за тих героїв, що не впали духом і не дали країну побороти. Нехай земля усім їм буде пухом. Перед іконою всі встанем на коліна, воскову свічку ми запалимо усі, помолимось за рідну Україну, за тих солдат, що полягли в жорстокому бої. І вірю я, настане день розплати, Господь засудить наших ворогів, в вогні пекельному довічно їм палати, бо прокляли їх українські матері. І пам'ятник величний звести треба тому, хто щиро Україну так любив, життя віддав за жовте поле, синє небо. Як шкода тих, кого забрали небеса, кого війна в безсмертні списки записала. Хай згасне свічка, але пам'ять наша не згаса, бо нас вони життям від смерті захищали. Шановне товариство, шануємо пам'ять про нашого Василя хвилиною мовчання.
До слова запрошується начальник Долинської дистанції електропостачання Руслан Позняков.
Доброго дня всім, шановна родина Василя Анатолійовича, шановні колеги. В цей день напередодні дня народження Василя Анатолійовича хочу згадати його теплими словами. Ми майже одночасно з ним прийшли працювати в дистанцію. Знаю його як по роботі, так і по особистому життю. Ми, як козаки, часто допомагали, по громадах їздили, відпочивали на свята разом. Це дуже чуйна людина, на роботі відповідальний працівник. Деколи їхали в відрядження, піднімали Алчевськ, куди тільки треба важка робота, він був в перших рядах. Про нього завжди всі відзивались гарними словами. Він дуже спеціаліст свого і своєї справи. На нашій дільниці понад двісті кілометрів, мабуть, нема жодного кілометру, де б не була яка результат його праці. Тож, вдячний дуже родині. Вибачте, що, як то кажуть, не змогли ми його зберегти. Можливо б, якби він працював у нас і не пішов на війну, але ну, як сталося, так сталося. На все воля Божа. Нам всім здоров'я. Дякую, вибачайте, ну важко сьогодні говорити.
Просимо покласти квіти до меморіальної дошки Поліщука.
Я на світі прожив, наче спалах зорі на світанні, наче крапеля роси, наче крик журавля тільки мить. Я не вірив ніяк, що й до мене прийде день останній, і в жертовнім вогні моє серце на попіл згорить.
Я ж так щедро кохав, я ж так вірив у зорі очі, і душею своєю я вас, як умів, причащав. Але видно, Господь мені краще життя напророчив і до себе забрав, щоб у райськім саду я співав. На могилі моїй посадіть молоду ялину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. На могилі моїй посадіть молоду ялину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. Хай душа переселиться в дивний той рай потойбічний, де таких, як і я, назліталася ціла сім'я. Тільки нащо мені ті блаженства розкішні вічні, як мені не всміхнеться донька сиротинка моя. У далеких світах якось раптом усе я покину, бо війне мені в душу сльозиною і чабрецем. І додому хоч вітром, хоч променем сонця полину, і легенько війну над твоїм, Україно, лицем. На могилі моїй посадіть молоду ялину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. На могилі моїй посадіть молоду ялину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня.
Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. Могилі моїй посадіть молоду яворину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя.